Всім доброго дня. Перед тим, як ви побачите огляд комбайна, я вам коротко розкажу про цей комбайн. Він куплений, я вже його купив. Знаходиться на даний момент в Швеції. Е, я огляд його не можу зробити, так як він в Швеції, як приїде по приїзду, зроблю огляд. Але зробив швед такий от огляд цього комбайну, познімав відео, поскидав фотографії.
Viking! Varva upp fullt!
І що я вам скажу? Я <laughs> перший раз в житті взагалі такий комбайн купую. Перший раз. Ніколи в житті не купував. Раніше не купував ніколи Deutz-Fahr, почав купляти, і люди якби цікавляться, продаються ці комбайни. А тепер купляю mdw. Це fortschritt, тільки вже новіший. Він називається mdw. Ще є такі самі кейси комбайни. Якщо вам цікаво, хто не знає, пишіть в гуглі кейс п'ятсот двадцять чотири або кейс п'ятсот двадцять сім. Тобто такий самий комбайн. Це компанія Кейс викупила, наскільки я зрозумів, ліцензію, чи викупила цю компанію mdw і почала робити вже кейси після дев'яносто другого року.
Ще до дев'яносто другого року чи до дев'яносто четвертого року виходили ці комбайни під назвою mdw Fortschritt. Е, так, значить, е, комбайн дуже класний. В районі тисяча триста мотогодин на комбайні. Повністю весь в оригіналі, не фарбований, не варений. Як ви побачите зараз на відео, дуже класно працює, тихенько працює. Двигун на цьому комбайні ІФА. Я ніколи з цими двигунами не стикався, але мені сказали, що це теперішній МАН. Е, МАН двигуни викупили так само цю фірму ІФА. Е, говорив тільки що навіть з поляком, який дзвонив, цікавився цей комбайн. І він е, каже, що двигуни хороші. Каже, у мене був Fortschritt п'ятсот чотирнадцять, старіша модель. І каже, відпрацював десять років без аварій. Тобто з двигуном нічого не происходило. Тому, друзі, кому цікавий, потужний, великий комбайн з великою жаткою, багато хто з вас хоче комбайн з великою жаткою і, наприклад, з лімітованим бюджетом. Да? Наприклад, хтось хоче класа за тридцять тисяч євро з п'ятиметровою жаткою. Ну це нереально. Це нереально купити, я говорю вам зразу. Тому, наприклад, це супер варіант для тих, хто хоче великий комбайн і за дешевші гроші. Пригляньтеся, подивіться на цей комбайн. Багато хто скаже, да, комбайн хороший, але до його нема запчастин, а я вам скажу, що є запчастини до його. Всі розходники, такі як цепи, зірочки, ремні, це взагалі без проблем. А якщо потрібна якась там запчастина, якийсь, наприклад, варіатор чи соломотряс, то я вам без питань ці запчастини знайду. Буквально два-три дні тому я був на розборці в Польщі, де стоїть два таких комбайна на розборку. Що хоч до його є. Прям, ну, любу запчастину можна просто до його взяти, поїхати і взяти. Тому з запчастинами проблем ніяких до нього не буде, говорю вам зразу же. Зрозуміло, що можливо буде таке, що потрібно тиждень почекати, да, щоб якусь там запчастину привезти. Але, друзі, я вам скажу, що <laughs> багато людей до мене дзвонять, до класів, до джондірів не можуть місяцями понаходити запчастин. Тому якби тут нема такого розуміння, що до класа все є, чи до джондіра все є, чи до сампо все є. Це неправда. Так само бувають запчастини якісь рідкісні, які, які тяжко знайти і Е, ну і в общем, це міф такий, да? Що до всього все є. Е, є запчастини, які тяжко знайти навіть до класів до John Deere. Чотирьохклавішний двигун іфа шістерка, жатка п'ять метрів з оригінальним візком. Дуже-дуже класний комбайн. Рекомендую приглянутись до цього комбайна тим, хто хоче за хороші гроші взяти великий потужний комбайн. Вдів я шапку, бо щось дуже прям холодно. В загальному, що хочу, друзі, сказати. <laughs> Привітайте мене з тим, що я знову купив щось нове. Я люблю експериментувати. Колись хтось мені казав, як я Дронінбурги почав возити. Да що це ти привіз, да це ж не комбайн, да що ж це взагалі, да це ж нема запчастей, нічого нема, е, ніхто не знає за ці комбайни. John Deere то є John Deere, Claas то є Claas, а Дронінбург то херня. І в оконцовці що? В оконцовці ви знаєте що. Найбільше комбайнів, яких я продав, це комбайни Дронінбург. Найбільше. Найбільше хороших відгуків про комбайни, які я получаю, це іменно Дронінбург. Прям говорю чесно, по правді, в мене є в Вайбері канал, хто є в цьому каналі, той бачить, я скидаю скріншоти відгуків людей про комбайни Дронінбург. Е- тому так само, колись хтось не знав за його і казав, що це поганий комбайн, а хто не побоявся взяти, купив, той залишився задоволений. Так само веду зараз до того за цей комбайн Fortschritt. Я не знаю, чи він супер, мега якийсь там е, хороший іменно по робочій частині, я маю на увазі там по втратах, по швидкості збирання і так далі. Але, як ви вже замітили, я купую те, що в хорошому стані. Все. Для мене вже зараз немає різниці, який комбайн купувати. Клас, John Deere, Fortschritt, Дронінбург, Кейс. Якщо є хороша пропозиція, хороший варіант, з такою напрацюванням, з таким от як в цьому комбайні, тисячу з копійками мотогодин, я просто купую. Неважливо, яка марка. Я ризикую, купую. І навіть зараз для того, щоб перевірити це все, я виставив оголошення в Польщі, до мене набрало чоловік шість, якщо не збрехати. Да, напевно, чоловік шість набрало за цей комбайн. І останньому я задав питання, так як я вже говорив, чи взагалі знаєш щось про ці комбайни? І ви вже відповідь чули за ці комбайни. Тому подумайте, я думаю, що просто за такі гроші, за такі гроші ви взагалі нічого не купите. Взагалі нічого. А ще й в такому стані. Тому коротка така інформація просто від мене, роздум мій на рахунок цього.
А ви подумайте, подивіться. Я думаю, що це непоганий комбайн, що він хороший, тому що він в хорошому стані насамперед. А по запчастинам я вам сказав, проблем, вони можуть виникати якісь там десь невеликі проблеми, да, що там потрібно зачекати і так далі. Але основні всі запчастини, навіть от зараз зайшов, записав Google P L, запчастини до Fortschritt, до M D W, цілий сайт зо всім. І решета, і соломотряси, і ну все, і запчастини до двигуна, тобто все є. Просто потрібно зачекати, допоки воно приїде в Україну. Тому такі от справи.